Привіт, мої любі друзі! Хочете почути нову казочку про сміттєвого монстра? Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. У одному маленькому містечку, де дерева шепотіли та роси танцювали на траві, жив сміттєвий монстр на ім'я Сімон. Він був справжнім королем сміття. Його шкура була з пляшок, а очі з енергозберігаючих лампочок. Він мріяв заполонити всю планету своїм сміттям, адже вірив, що чим більше сміття, тим більше щастя. Але у містечку, де жив Сімон, були й інші мешканці, звичайні люди, працівники клінінгу, прибиральники, які щодня прибирали територію, сортували сміття по категоріях в контейнери та вивозили сміття. А ще школярі, яких вчили сортувати сміття, не смітити та наводити лад усюди. Але це було так марудно і нудно. Школярі часто мріяли про великі пригоди. Одного разу, коли вони побачили, як Сімон намагався вкрасти їхні старі іграшки та зробити з них купу сміття, вони зрозуміли, що настав час для дії. Ми не можемо дозволити цьому монстру заполонити нашу планету, вигукнула Христинка, лідерка класу. Адже від такої навали сміття почнуться хвороби та епідемії. Нам потрібно створити щось, що зможе його зупинити. Я знаю, я знаю, закричав Андрійко, хлопчик, який завжди носив з собою конструктор. Ми зможемо зробити величезну і потужну очищувальну машину. І так, на перерві школярі працю... почали працювати над своїм проєктом. Вони взяли старі деталі з поламаних іграшок, залишки від комп'ютерів і навіть кілька кольорових лампочок, які знайшли вдома в гаражі. В результаті вийшла чудернацька машина, яка виглядала як величезний вакуум з очима, що світяться, і пропелером. Коли машина була готова, школярі вирушили на пошуки Сімона. Вони натрапили на нього на шкільному подвір'ї, де він намагався зібрати нову величезну купу сміття. «Сімоне!» – закричала Христинка. «Ми прийшли з тобою поговорити». Сімон, почувши голоси дітей, звернувся зверхньо до них. «Що вам потрібно, маленькі сміттєві прибиральники?»
Ми прийшли з очищувальною машиною, щоб зупинити тебе, відповіла вона з упевненістю. Сімон засміявся, як старий дідусь, який тільки що почув найсмішніший жарт у світі. Ха-ха-ха! Які ви смішні! Я, Сімон, можу заполонити всю планету сміттям. Ніхто не зможе мене зупинити. Але школярі не відступили. Вони увімкнули свою очищувальну машину та й почала гудіти, як справжній дракон. Готові до бою? Запитав Андрій, і всі дружно кивнули. На перший погляд, це виглядало як комедійна битва. Сімон відбивався сміттям, а машина всмоктувала його з блискавичною швидкістю. Паперові стаканчики, пластикові пляшки і навіть старі іграшки потрапили в її нутрощі. «Гей, це несправедливо!» – закричав Сімон. «Я ж просто намагаюся зробити світ більш кольоровим». І справді, сміття літало навколо, мов кольорове конфетті. Але це не завадило школярам продовжувати боротьбу. Сімон, побачивши, що його план не спрацьовує, спробував змінити тактику. «Добре, добре, я знаю, що вам сподобається. Сміття може бути веселим». Він почав кидати сміття у вигляді різних фігур. Пляшки ставали балеринами, а пластикові пакети – літаючими пташками. Але школярі не піддалися на його хитрощі. «Ми знаємо, що сміття – це не гра», – вигукнув Петрик, який завжди був справжнім захисником природи. Зрештою, Сімон зрозумів, що його жарт не спрацював. Він став сумним, і з його очей почали капати сльози, які на диво перетворювалися на маленькі квіти, що виростали на землі. «Я просто хотів, щоб усім було весело», – сказав він тихо. Школярі зупинили свою машину. Христинка підійшла до Сімона і сказала: «Ми можемо створити веселощі, не заполоняючи світ сміттям. Якщо ти хочеш, ми можемо разом зробити щось гарне». Сімон задумався. «А що ж я можу зробити?» – запитав він. «Ти можеш допомагати нам прибирати місто. Разом ми можемо перетворити твоє сміття на щось корисне», – відповіла Христинка. І так, Сімон став новим другом школярів. Вони разом почали перетворювати сміття на мистецтво. З пластикових пляшок робили гарні вази, з старих газет – паперові літачки, а навіть зламана техніка ставала частиною їхньої нової гри. Сміттєвий монстр став справжнім героєм. Він не тільки перестав намагатися заполонити планету сміттям, але й зрозумів, як важливо берегти природу.
Тепер він ретельно сортував сміття для переробки на корисні та естетичні речі для містян. А школярі, у свою чергу, показали йому, що разом можна переробити сміття в корисні чудові речі. Так Сімон став не шкідливим сміттєвим монстром, а справжнім другом та помічником. І коли хто-небудь зайшов у містечко, він, поми... він міг побачити, як сміття перетворюється на щось красиве і корисне, а над ними кружляв Сімон, сміючись і танцюючи під музику, яку створювали діти. З того часу містечко стало відомим не лише своїми чистими вулицями, а й незвичайними витворами мистецтва, які радували всіх. І навіть Сімон радів з того, що сміття можна перетворити на щось дивовижне. Сподобалась казочка? Я щиро вдячна всім за ваші вподобайки і підписку. До нових зустрічей!